Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з двома формулами скороченого множення, добуток різниці та суми та різниця квадратів двох виразів. Я нагадаю, що формули скороченого, скороченого множення призначені для того, щоб швидше множити, коротше множити. Отож, добуток різниці та суми двох виразів – це у нас формула а мінус b помножити на а плюс b дорівнює а в квадраті мінус b в квадраті. А різниця квадратів двох виразів навпаки дорівнює добутку різниці та суми цих виразів. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Тобто, коротше кажучи, це одна й та сама формула, тільки частини цієї формули поміняні місцями. Отож, використаємо дані формули для перетворення виразів, для коротшого їх множення. Перша вправа. Перетворіть у многочлен добуток. Тобто нам треба вибрати, яку формулу треба використати і які вирази будуть якими буквами відповідними у формулі. Тобто ми бачимо тут добуток різниці на суму. Отже, це перша формула, добуток різниці на суму. А у нашому випадку це вираз три ікс, а b це y. Ну, відповідно, тут теж а і b. Тому за формулою скороченого множення нам потрібно взяти а до квадрату та b до квадрату і знайти їх різницю. Тому ми пишемо три ікс у квадраті, беремо в дужки, тому що ми підносимо до квадрату цілий вираз і три, і х, продовжуємо далі мінус b в квадраті, тобто мінус y в квадраті. Ну, оскільки ми маємо дужки, як то завжди говоримо, ми їх маємо відкрити, в даному випадку піднести до квадрату і три, і х. три до квадрату дев'ять, х до квадрату, х квадрат, дев'ять, х квадрат мінус y квадрат. Другий пункт. Знову у нас маємо різницю на суму, множаться вони, так? Тому а це буде х, два ігрек буде b. Використаємо формулу, має бути різниця квадратів цих виразів. Тому записуємо, що буде х до квадрату мінус два ігрек до квадрату. два ігрек містить в собі і число, і букву беремо в дужки. Х до квадрату перепишемо, піднесемо два до квадрату чотири і y до квадрату y в квадраті.
Третій пункт. Знову в нас різниця на таку саму суму. Тому знову використовуємо цю ж формулу. Спочатку перший вираз х до квадрату мінус другий вираз до квадрату нуль цілих одна десята y також підносимо до квадрату. Х в квадраті ми просто переписуємо, тут нічого не можна зробити. нуль цілих одна десята до квадрату, це треба помножити нуль цілих одна десята на нуль цілих одна десята, це буде нуль цілих одна сота і y в квадраті. І четвертий пункт, знову у нас різниця на суму. Тому підносимо перший вираз нуль цілих чотири десятих х до квадрату мінус другий вираз y до квадрату. Піднесемо нуль цілих чотири десятих до квадрату, чотири на чотири – шістнадцять і два знаки після коми, нуль цілих шістнадцять сотих х квадраті мінус y в квадраті. Другий, друга вправа. Обчисліть раціональним способом. Раціональним – це найкоротшим, найоптимальнішим способом. Тут ми бачимо, на відміну від попередньої вправи, у нас вирази, також сума, також різниця в дужках, але вже між числами. Так? Отож, від перестановки множників, оскільки тут множення, добуток не змінюється, тому ми маємо знову ту ж саму формулу добуток різниці на суму. Отож, використаємо її. В даному випадку, до речі, дивимося на там, де різниця, визначаємо перший вираз, це в нас А з формули, другий Б. Тому це в нас за формулою буде знову ж тією самою сто в квадраті відняти один в квадраті. Легко можемо помножити сто на сто, це буде одиничка і чотири нулі, бо два на два, і чотири нулі, тобто в нас буде десять тисяч. Відняти один в квадраті – це один, від десяти тисяч віднімемо один, отримуємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Другий пункт. Знову ми маємо добуток різниці на суму. Знову використаємо формулу. Перший вираз А дорівнює шістдесят чотири, Б тридцять шість. Тому запишемо шістдесят чотири в квадраті відняти тридцять шість в квадраті дорівнює. Якщо у когось є таблиця квадратів, він може скористатися нею, а якщо ні, то можете помножити в стовпчик. шістдесят чотири в квадраті чотири тисячі дев'яносто шість, чотири тисячі дев'яносто шість і тридцять шість в квадраті дванадцять тисяч дев'яносто шість.
Віднімемо, отримаємо дві тисячі вісімсот. Третій пункт. Треба також помножити різницю на суму. Вираз А – це п'ять, Б – нуль цілих одна десята. Тому, використовуючи формулу, буде п'ять в квадраті відняти нуль цілих одна десята в квадраті. п'ять в квадраті – двадцять п'ять, нуль цілих одна десята в квадраті нуль цілих одна сота. Віднімемо від двадцяти п'яти цілих нуль цілих, це в нас вже буде двадцять чотири цілих і дев'яносто дев'ять сотих. Третє завдання. Розкладіть на множники за формулою а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Тобто в нас вже задано, що треба формулу різниця квадратів. Нагадаємо, ну, що ця формула використовується і треба нам підібрати, е, які в нас числа будуть А, які Б. Бачимо, що тут у нас числа. На першому місці ось тут зменшуване це п'ять в квадраті, тому А дорівнює п'ять, а Б дорівнює чотири. Тому підставимо у формулу, буде п'ять мінус чотири помножити на п'ять плюс чотири. І дуже легко це зробити. п'ять мінус чотири дорівнює один, п'ять плюс чотири – дев'ять, дорівнює дев'ять. Другий пункт. Знову у нас c в квадраті мінус d в квадраті, де в нас а квадрат це c квадрат, тому а це c, а b це d. Тому, використовуючи формулу, запишемо, що це буде c мінус d помножити на c плюс d. Третій пункт. Знову у нас є різниця квадратів, тому, використовуючи формулу різниці квадратів, запишемо, що це буде а мінус дванадцять помножити на а плюс дванадцять. Четверта вправа. Тут потрібно обчислити значення виразу, звісно, використавши формули. Ну, давайте подивимося, що ми тут бачимо. У першому пункті в нас є спочатку множення різниці на суму таких самих виразів. Отож, це очевидно, це формула добуток різниці на суму. Це ось ця формула, тому її використаємо. Це в нас буде дев'яносто в квадраті мінус тридцять шість в квадраті. А ось цей плюс тридцять шість в квадраті просто перепишемо. Дорівнює дев'яносто, це в квадраті це дев'яносто помножити на дев'яносто, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один і ще два нулі. Мінус тридцять шість в квадраті, ми сьогодні вже використовували це число, буде тисяча двісті дев'яносто шість.
дев'яносто шість. І знову в нас число плюс тридцять шість в квадраті плюс тисяча двісті дев'яносто шість. Можна було і не підносити до квадрату, оскільки ми бачимо, що ці два числа з протилежними знаками вони в сумі дають нуль, тобто ці числа теж в сумі дають нуль, і в нас залишається вісім тисяч сто. Відповідь до цього пункту вправи. Другий пункт. Знову бачимо добуток суми на різницю. Від перестановки множників добуток не змінюється, тому використовуємо формулу добутку різниці на суму. Дорівнює вісімдесят в квадраті мінус двадцять чотири в квадраті. І переписуємо те, що ми не використовували у формулі, плюс двадцять чотири в квадраті. Бачимо, що сума цих двох чисел, бо вони протилежні, дорівнює нулю, і в нас виходить, залишається вісімдесят в квадраті, тобто це шість тисяч чотириста. Третій пункт. Так, нам треба обчислити, звісно, зручним способом, використовуючи формули скороченого множення. Ми бачимо, що ось тут в нас добуток таких двох великих трьохцифрових чисел, так? А ось тут сорок три в квадраті. Щось схоже на попередній, ось тут квадрат числа, але замість добутку різниці на суму є числа. Ну, очевидно, що ці числа десь не дуже далеко один від одного. Так? І я спостерігаю таку закономірність, що якщо я візьму, наприклад, від двохсот сорока трьох відніму сорок три, я отримаю двісті. А якщо до ста п'ятдесяти семи додам сорок три, то я теж отримаю двісті. То можна кожне з цих чисел записати як різницю і суму двох однакових чисел. Тобто можна записати сто п'ятдесят сім як від двохсот відняти сорок три. А замість двісті сорок три записати двісті додати сорок три. І перепишемо плюс сорок три в квадраті. Ми бачимо, що це в нас різниця квадратів, формула, так, бо добуток різниці на суму. Використаємо цю формулу. двісті в квадраті мінус сорок три в квадраті. І плюс сорок три в квадраті перепишемо. Бачимо, що сума цих двох чисел дорівнює нулю. Залишається двісті в квадраті, а це двісті помножити на двісті буде чотири і чотири нулі. Тобто сорок тисяч. Усім мирного неба, міцного здоров'я, успіхів у математиці.